Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді шліфувальна машина для шліфування стін та стелі WS-225S, вона ж жираф. Як завжди, розпочнемо з розпаковки, подивимось, що входить в комплектацію. В кейсі все доволі зручно та компактно складено. Дістаємо додаткову штангу, адаптери, гумка з крючками, інструкція, шестигранний ключ, шліфувальний папір, шланг для збору пилу і мішок для збору пилу. Тож давайте зберемо його докупи. Потужність у нашої шліфувальної машини 820 Вт, загальна довжина 1,650 м. Це дозволить комфортно оброблювати не тільки стіни, а й стелю. А вага його складає 3,8 кг. Я б не сказав, що він надто важкий. До речі, потужності 820 Вт цілком достатньо, щоб працювати на низьких обертах і двигун не зупинявся при цьому. А довжина мережевого кабеля складає 3 метри, що дозволяє комфортно працювати, не використовуючи надто довгі переноски. І ще, що немаловажливо, в комплект поклали ось такий гумовий кружечок з двома гачками. Він для того, щоб можна було зафіксувати робочу голову відносно самої штанги перпендикулярно та шліфувати стелю. Начебто дрібничка, але зручно та приємно. І поговоримо про технічні характеристики даної шліфмашини. Як я й казав, потужність двигуна 820 Вт, загальна довжина 1650 мм. Діаметр робочого диску складає 225 мм. І ще модель оснащена круговою підсвіткою, щоб можна було краще фіксувати нерівності на стелі або ж стінах. Це доволі універсальна шліфувальна машина, оскільки стіни, стелю, я б нею, мабуть, навіть спробував би і підлогу зашліфувати. А ще наша модель оснащена помпою, яка створює невеличкий вакуум між шліфувальним папером та поверхнею, яку ви шліфуєте. Шліфмашинка, можна сказати, трошки прилипає до поверхні, що полегшує сам процес роботи нею. Це дозволяє використовувати її навіть без пилососу, оскільки всмоктується до 90% пилу. А всмоктується цей пил ось в цей мішок, який йде в комплекті, ще й з ось таким довгим шлангом, який підключається ось тут знизу ручки. Підключили і зафіксували замком. До речі, хочу зазначити, що у шланга, який підключається сюди з мішком, є так називаємо стояночна підніжка. І ця стояночна підніжка дозволяє замінити шліфувальний папір, не кладучи саму шліфмашину на підлогу. І взагалі, коли може знадобитися шліфмашина для стін? Да будь-коли, коли ви займаєтесь ремонтом. Якщо вам треба вирівняти стіни під фарбування, якщо вам треба вирівняти стіни під шпалери, коли вам треба вирівняти стелю під фарбування так само, або ж навпаки, коли вам треба зчистити зайву шпаклівку, штукатурку, напливи якісь, вона вам допоможе. І за рахунок бокової підсвітки ви зможете якісно контролювати, наскільки гладко ви зашліфовуєте стіну. Давайте вже її увімкнемо та перевіримо саму підсвітку та регулювання обертів. Оберти, до речі, регулюються від 600 до 1900 обертів на хвилину. Підсвітка працює.
Одразу хочу показати вам роботу самої помпи. Кладу мішок, я його здуваю і вмикаю шліфмашину. І він одразу починає надуватися. Якщо я збільшу оберти, він надується ще сильніше, оскільки помпа працюватиме також потужніше. І дійсно, притуляючи робочу зону до стільниці, я відчуваю, як її трошки присмоктує. До речі, двигун, кнопки, внутрішні вузли, підшипники від фірми НСК – все пилозахищене. Це реально дозволяє працювати в агресивних пильних середовищах. До речі, ледве не забув сказати, з передньої частини двигуна знаходиться регулятор інтенсивності всмоктування турбіни. Простіше кажучи, регулятор, яким ви можете виставити сильніше або слабше всмоктування. Це корисно, коли ви працюєте на низьких обертах, коли вам не сильно потрібна повна робоча спроможність турбіни. Модель реально зручна. Навіть мені, людині, яка ніколи не шліфувала стіни жирафом, доволі зручно його тримати. Я не можу сказати, що він важкий. Кругова підсвітка – це також реально зручно. Телескопічна штанга, яка дозволяє досягти загальної довжини 1650 мм, і так само паркувальна ніжка внизу штанги додає зручності. Нема необхідності класти жираф для заміни наждачного паперу. Цей інструмент ідеально підійде як для професіоналів своєї справи, так і для любителів, хто робить ремонт вдома. І незважаючи на те, що мішок на 20 літрів, я б радив використовувати з ним пилосос. А свої ідеї щодо тестувань цього інструменту пишіть в коментарях. Посилання на нього в описі під цим відео. З вас вподобайка, підписка на канал і на все добре.